Путін робить усе для того, щоб затягнути війну. Чому він хоче її затягнути? Тому що він вірить у те, що переможе у цій війні і призведе Україну до капітуляції, до визнання його перемоги в той чи інший спосіб. Чи це буде мирна угода, замирення, чи це буде угода про те, що не буде вступати Україна в НАТО, розпустить армію, таке інше. Тобто будь-яка його, Путіна, дія, яка не призведе до запланованого, буде Путіним відкидатися. І він буде своє бажання воювати далі рядити не в багато одягів, а тільки в один. Він буде казати Трампові: "Я не хочу припинення вогню, а це єдине, що можна зробити. Я не хочу, щоб це було щось таким тимчасовим. Я хочу тривалу, велику, довгу, гарну, прекрасну мирну угоду. Таку, як, наприклад, між Росією і Японією. Уклала Росія з Японією мирну угоду? Ні. 80 років вона укладає. То укладіть, ну якщо ти такий майстер мирних угод, то укладіть.